Галина, мене вже знають, знають в Тіктоку, і це мене радує. Я дякую Господу Богу, дякую Оленочці, дякую собі, що я, власне, прийняла дуже гарне рішення споживати цей продукт клітинного харчування компанії Біепік. Ось ці чарівні капсули. Направду вони чарівні, вони унікальні. Я з тих людей, які завжди себе пропагувала і пропагую абсолютно здорова жінка. Ну, не знаю, чи такі є люди, але я з тих позитивних, життєрадісних людей. І в кінцевому результаті, при всій ситуації, тим не менше, діагнози є. І як Орест любить казати, немає абсолютно здорових людей, є недообстежені. І коли мені провели обстеження, я ну, сама прийняла рішення зробити обстеження, у мене діагностували аутоімунний тиреоїдит, гіпофункція щитовидки, підвищений рівень Т Т Г. У мене діагностували, що в мене підвищений цукор шість з половиною, в мене понижений гемоглобін, підвищений холестерин, низький тиск. Оце називається абсолютно здорова жінка. Тому, будь ласка, мої дорогенькі, хто нас слухає, хто нас дивиться, коли ми, ви чуєте, що про, говоримо про продукти клітинного харчування, а мені кажуть, я здорова. Я кажу, я теж була здорова, але це називається недообстеження. При тому, що я вела здоровий спосіб життя, харчувалася власно вирішеною екологічно чистою продукцією, активний тренажерний зал, не допивала водички, на жаль, були такі закрепи час від часу, ну тобто і стресові ситуації. І, власне, ці стресові ситуації і дають нам наслідки по наших захворюваннях. І, власне, отак, як ми говоримо, всі хвороби в нас від нервів, а ми зараз, на жаль, живемо в стресових ситуаціях, побутові умови, сімейні, діти, батьки, чоловік, дружина, по роботі. А в Україні зараз особливо ті стресові ситуації. І так як Орест сказав, що, наприклад, навіть ті питання по бронхіальній астмі, там три, через три роки як наслідок, а онкологія проявляється через сім років. Тому зараз у нас така стресова ситуація, і через сім років будуть дуже, ну, серйозні питання по онкології. І тому я кажу, закладаймо, будь ласка, фундамент ось цими продуктами. Це є оці зелененькі капсулки, це є онкопротектори, це є протипаразитарна, противірусна. І зрештою це є просто продукт харчування, сучасна їжа двадцять першого століття. І тому я кажу, про це навіть не треба багато говорити, просто взяти і пити. І на ніч обов'язково біленька капсулка заспокоює нервову систему, фіолетова, чистить наш кишківник, детокс, пробіотики, пребіотики, наш кишківник – це є наш мозок. Як буде працювати наш кишківник, так буде працювати наш мозок. Ходимо в туалет, чистимо кишківник від паразитів, очищаємося від грибків і буде нам, я кажу, щастя. І що стосується Своїх ще результатів. Так, в мене е, аутоімунний тиреоїдит, е, можна сказати, про, е, ну, вилікуваний, нормалізований, але Т Т Г в мене впало, в мене в нормі, цукор в мене в нормі, в мене в нормі гемоглобін, над холестерином ще треба буде здати аналізи, ще працювати.
Нормувався.
Не, не все зразу, ну, все поступово. Я п'ю продукт, завтра буде рік і три місяці. Так що кожного дня, кожного дня, і так, як Орест говорив, каже, я час від часу люблю заходити в пости.
Вау, класно.
Піст це є важливе, треба робити очищення як на духовному, так на ментальному і на фізичному рівні. Тобто це абсолютно ми маємо розуміти, що очищення організму має бути. А з продуктами клітинного харчування це набагато простіше і легше. Ще на рахунок нашої теми сьогоднішня, те, що ми говоримо про бронхіальну астму, в мене дуже часто були ГРВІ. Ну, якось так в мене горло, там трошечки кашлі, ну, але в кінцевому результаті рік часу практично не було жодного разу, щоб в мене були якісь такі прояви. Але місяць тому я отримала, не знаю, що це було, але я, власне, кашляла, сильно кашляла.
Раз в рік палка стріляє.
Я, я кажу, була здивована, але дякуючи продукту клітинного харчування і монокоду, я це пройшла без ніяких е, таблеток. І е, про...
Це класно.
Так, це супер класно. Тобто я кажу, наскільки наш продукт класно працює, що не треба ніяких хімічних препаратів.
Імунокод там витягує.
І е, на рахунок, от, а, а, е, та як вже оголосили, що я часто заходжу в TikTok, що я вже тіктокер, блогер, і мені це подобається, доносити цю інформацію. Це просто унікально. Я кажу, дякую TikTok, дякую собі, дякую е, Олі Яремчук, яка змотивувала, що треба виходити в TikTok. І таким чином дуже багато є цікавих результатів, які люди розказують, яких я і не знала. Є люди, які слухають, починають телефонувати, цікавитися, брати продукт. Дуже розкажу цікавий випадок. У нас є така Валентина Стецюк, вона з П'ятихаток, і вона, власне, почала споживати продукт клітинного харчування, в неї питання були суглобів. Але що ви думаєте, вона почала пити ось ці продукти, в неї, вона каже, я не помітила, як я відмовилася від інгаляторів. В неї з дитинства була астма. Тобто вона каже, я брала для суглобів, бо вже в мене, каже, на кожному кроці ці інгалятори були, і я вже в порядку речей вже звикла до того, але ноги її турбували, бо коли не болить, там астма там використовуєш, то нормально, а як ноги болять, то вже проблема. Каже, і мене, каже, ні, я просто сама не помітила, як я перестала використовувати ті інгалятори. Тобто продукт працює. З часом в неї і ноги перестали боліти, але Капсулка, власне, знайшла те, що потрібно було в першу чергу. І вона відмовилася від інгаляторів. Тобто аж почистили організм, грибки, паразити, там все інше. І вона, от, каже, з дитинства відмовилася від е, інгаляторів. Тобто бронхіальна астма відійшла. Ще один дуже цікавий випадок. Молодий хлопець, якому сорок років, мужчина вже можна сказати, та, який мав питання по здоров'ю, він, він завжди любив казати, я використовував, він прислухався, слухав, що тут за продукт, він каже, я використовую інший інструмент для оздоровлення. У нього пішло там мінус двадцять п'ять кілограм, але питання, та, але він по-іншому, не наш продукт, інший, там він на чотири роки, він дуже чітко розумів, як харчуватися, все, але питання по здоров'ю в нього були. І він вже не знав, що робити, і в кінцевому результаті каже, я таке спробую. Ну, не буду називати, яку компанію він використовував, але тим не менше, він казав, то найкраще, що може бути, найкращого не може. Але прислуховувався і каже, я таке спробую, бо маю питання по захворюванню, по деяких діагнозах. Він почав споживати той продукт, замовив, почав споживати і каже, я не очікував, я просто не очікував, на який, наскільки фантастичний продукт. Тобто людина, яка була переконана, впевнена, що ті е, бадівські компанії, яким він користується, що вони найкращі, але як він спробував ці, він каже, так, це є унікальні, це є сучасні нанотехнології. І в нього почалися гарні результати бути. В нього вже і там і, і кохана, там вже і ті, і ті вже починають споживати. І кажуть, це щось унікальне. Тому, мої дорогенькі, хто слухає, хто чує, прислухайтеся, чуйте, починайте споживати і здоровійте. Тому я кажу, ми закладаємо ось цими продуктами фундамент на свою старість. Фундамент у нас складається з чого? Нам треба пісок, щебень, цемент і водичка. От, власне, оце я кажу, це в нас є цемент, це в нас є пісок, це в нас є щебень, а це водичка. От оці є крутезні продукти, наш фундамент на нашу старість. Бо рано чи пізно все одно старість прийде. І коли ми спостерігаємо довкола нас, які є люди в старшому віці, хворі, немічні, з болячками, як би дітки не хотіли допомогти, здоров'я не дадуть. Тому, будь ласка, поки ще не на вкрай пізно, чуйте, починайте споживати і здоровійте. Всього
Прислухайтеся. Так.
Дякуємо.
самого доброго вам.